У населені пункти, звільнені від росіян, спершу заходять Збройні сили України, а відразу після них Національна поліція України, Національна гвардія та ДСНС. Серед таких підрозділів були і поліцейські з Миколаєва, які допомагали людям, допомагали розміновувати території та будівлю, виявляли колаборантів та диверсійні групи, фіксували та документували воєнні злочини росіян. Спецпроєкт «Азбука війни» створений для того, щоб показувати і розказувати про героїзм захисників, військових, активістів, волонтерів, які тримають стрій та захищають нас усіх від російського окупанта. Сьогодні в студії у нас спеціальний гість Мар'ян Ляшкевич, дільничий офіцер поліції Миколаївського відділення номер 2, який розкаже про роль поліцейських, зокрема наших, в час війни. Мар'яне, вітаю!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як розпочався ваш ранок 24 лютого 2022 року.
Ранок 24 лютого 2022 року розпочався з телефонного дзвінка керівника служби про те, що керівником підрозділу піднято особовий склад по тривозі. Після того певний час ми з'явились на робочому місці, отримали зброю після проведення цільового інструктажу керівником підрозділу. Ми почали виконувати службові обов'язки в посиленому режимі.
Чи були якісь непередбачувані обставини в нас в громаді та сусідніх територіальних громадах на початку війни?
Частково були, про це не можу вам розказати.
Працювали.
Так.
З якого моменту в минулому році вас відправили в зону бойових дій? І наскільки яка була група, коли ви поїхали?
У вересні місяці 2022 року було сформовано зведений загін працівників поліції Львівської області в складі близько 200 чоловік, які в подальшому були відправлені на деокуповані території Харківщини. Зокрема, з нашого відділення поліції міста Миколаїв було відправлено 5 чоловік, на чолі з керівником поліції.
З чим ви стикнулись там? Які були ваші функції?
Функції наші були утримання публічної безпеки та порядку на деокупованих територіях. Прибувши туди, Побачили зруйновані міста, села, місцеві жителі, які через певні причини під час окупації не змогли виїхати з даних територій, які потребували допомоги. Ну, ми всьому їм допомагали.
Чи виявляли колаборантів?
Ну, це було з основних завдань наших, де під час несення служби виявляли колаборантів, також за допомогою місцевого населення, ну і відповідно нашої роботи були встановлені місця перебування на даних територіях російських солдатів, після чого нами спільно з також підрозділом поліції спеціального призначення проводились заходи із затриманням даних людей. Звичайно, під час затримання останні чинили опір, вогневі перестрілки були під час їхнього затримання.
Скільки людей затримали? От там безпосередньо і скільки часу ви, зокрема, перебували на Харківщині від вересня?
Від вересня по кінець грудня місяця.
І скільки десь от на вашому рахунку, можливо, це так трохи неправильно звучить, але от чи фіксували ви їх для себе, чи багато їх було?
Їх було достатньо, для себе ми їх не фіксували. Після їх затримання ми передавали спеціальним службам, які в подальшому з ними працювали.
В подальшому працювали, тобто вони, над ними мав бути суд, тобто їм загрожувала тюрма.
Звичайно, звичайно.
Працюєте з цим довго. Як виявити колаборанта? Бо іноді, ну, наприклад, коли люди не знають, хто він, і ця людина, цей зрадник є серед звичайного населення.
Ну, дивіться, дуже багато в цьому нам допомагало місцеве населення. Також до наших функцій, коли ми перебували там, відносилось несення служби на блокпостах, проведення зачисток в будівлях, в різних приміщеннях, де було виявлено службові посвідчення вже працівників
Російської сторони.
російської сторони. Однак дані особи не всі встигли виїхати на територію Російської Федерації під час деокупації.
А залишились там на місці, після чого було встановлювалось їхнє місце перебування і затримання останніх.
Чи в складі разом з вами була людина, яка допомагала психологічно, бо з цим важко справитися? Чи був психолог? Тобто, і як загалом ви психологічно якби перезаряджались, переключались після цих картин, бо вони були жахливі?
Ну, в складі зведеного загону були працівники різних служб та різних підрозділів. Це були і дільничі офіцери поліції, і працівники патрульної поліції, працівники кримінальної поліції, слідчі, дізнавачі. Ну і також психологи були. Також ми документували злочини, вчинені солдатами Російської Федерації, країни-агресора.
Які вони були? Що саме, зокрема на Харківщині?
Зокрема, було катування людей, переслідування людей, викрадення, ну і вбивство, цивільне населення.
Це було цивільне населення.
І також наших солдатів, наших воїнів. Також під час нашого перебування на деокупованих територіях ми були залучені до ексгумації похоронених військовослужбовців, а також цивільного населення в місті Ізюм, де в подальшому було встановлювалось особи вбитих та закатованих.
Чи збираєтесь ще нести службу в зонах бойових дій?
Звичайно,
Тобто ви зараз так якби в робочій відпустці, тобто ви зараз працюєте тут і далі будете направлятися знову, так?
це все по вказівці керівництва.
Загалом, чи всі поліцейські з України, з інших областей теж залучаються до цього, чи більше Львівська область?
Ні, залучаються всі працівники поліції по цілій Україні. Кожна область формує свій зведений загін, який в подальшому, згідно наказу керівництва, відправляються в ті чи інші території для виконання завдань.
Після всього побаченого, перебувши там цей весь термін, як ваше життя, як свій побут тут, в Миколаєві, на місці, в відділенні будуєте? Чи змінилися ваші робочі звички, погляди на життя?
Ну, погляди на життя, звичайно, що змінились, а робочі звички. Всюди виконуємо службові обов'язки, ми люди в погонах.
Як вдається відволікатися? Тобто якесь хобі ваше людське? Не завжди ж можна носити форму і робити свою роботу і казати, що все добре.
Проводжу час з сім'єю, з друзями.
Також хочу додати, що велику допомогу нам надавали волонтери, які телефонували до нас, спілкувалися з нами, питали, що нам потрібно, чи потребуємо ми допомоги. В подальшому приїжджали, відвідували нас, привозили продукти, також як для нас, так і для місцевого населення, які в подальшому роздавали. Ну і ми дуже їм вдячні.
Абсолютно кожна наша дія має результат, і перемога залежить від кожного з нас. Про роль місцевої поліції в час війни розмовляли в інтерв'ю з Мар'яном Ляшкевичем, дільничим офіцером поліції відділення номер 2.